Мене звати Кирил Косинський. Я з четвертого куріння. Мого курінного звати Віктор Сергійович. Я не знаю даже.
Ні, розкажи, ти був ходив на додаткові заняття з танцювального гопаку. Як вони тобі?
Я ходив на додаткові завдання з танцювального гопаку, і мені дуже сподобалося.
Що ще можеш сказати? Що сподобалося?
Мені дуже трюки сподобалися на заняттях.
Ага. Ну, молодець.
І я хочу ще навчитися на додаткових заняттях.
Молодець. У тебе ще буде колись така можливість.
Всім привіт, мене звати Богдан. Я був в цьому таборі на сьомій зміні 2014 року. Мені сподобався гопак, тому що ми не тільки танцювали, ми ще стібалися, сміялися. Курінний класний. Дуже. Все добре.
Привіт, мене звати Назар. Я був на сьомій зміні 2014 року. Я ходив на додаткові заняття з танцювального гопаку.
Все, це епічний програш можете пропускати.
Добре. Ну, мені сподобалось завжди, як ми поїмо після вечері, ми йдемо все струшувати, весь жир, який ми наїли.
Це останнє кажеш.
<laughs> Hopak дуже тяжкий танець, і не кожен з ним зможе впоратись. До того ж, мені сподобався мій курінний. Він був веселий, дружній,
Матюкався.
інколи трішки злий, але все вийшло добре.
Удаліть. Виріжте мене з кадра. Мене звуть Іван. Сьомий заїзд 2014 року. П'яте число, <laughs> 2014.
Я б казав пропускати цю епічну частину.
Час. Мені дуже подобається ця зміна, бо не дуже багато людей. <laughs> Гарна погода.
Гарна погода.
Коротше, все супер. Ну, в принципі, все.
І потім це все в YouTube піде.
Тебе виріжуть, коротше.
Я, коротше, у дев'ятому курені, у дитячому таборі «Козацька фортеця». Мій курінний Руслан Романович, він дуже крута людина, він дуже смішний. Коли потрібно, і копняка може дати. Ми займалися з гопаку, поставили прекрасний просто танець. І взагалі я в шоці. Уху!
Там труси видно було.
І пішов.
Да, мене звати Ілля, я з 9 куреня. Мені дуже подобається наш курінний. Він дуже смішний, цікавий. Та мені подобаються його танці. Бо ми поставили дуже тяжкі. В общем, вирішіть мене із кадру. Ну, все мені понравилось, в общем, все дуже круто.
Я з 9-го куреня, мене звати Яша, я з Одеси.
Мені дуже подобається ходити на додаткові заняття з гопаку. Це весело, може розвивати свою силу. Мені дуже сподобалося.
Я Міха теж з 9-го куреня. Найкраще в заїзді було те, що ми дуже класно станцювали гопак. Все прошарили. Ну, коротше, на конях класно каталися. Що може не сподобатись в такому таборі з таким курінним? Це було отак.
Коли я дивлюся на небо.
Ваша черга, Руслан.
Я сьогодні розказував вірші. Я сьогодні танцював гопак. Я сьогодні пригав бідуїнський, сам плавав через річку,
І Дід Мороз вам дав подарунок.
Ставлю лайк.
бігав через берег бігав.
А подарунок дали?
Мені сподобався також гопак. Мені сподобався мій курінний Руслан Романов. Він веселий.
Це і є курінний!
Він міг дати копняка. Взагалі мені все сподобалось.
Заберіть мене додому.
Дай телефон. Мені все сподобалось. Мені сподобались мої діти, які в мене в курені гарні. Алло?
Ти знімати?
Добрий вечір.
Спасіть.
Це Назар.
Ілля Вікторович. Мені все сподобалось, я дякую. Сьогодні дуже гарний день. І танцювальний гопак гарно прийшов. Нажимай на паузу.
Добре.
Погода гарна.
Погода гарна. Нажимай на паузу.